У ремонті Bluetooth колонка. Так, зовнішні прояви несправності, все світиться, все вмикається, але в гучномовці тиша. Тобто звуку немає. Так, всередині така плата стоїть, підсилювач, мікросхема. Ось вона, Т П А тридцять один тридцять, два по п'ятнадцять ват, але тут вона включена в мостовій схемі, тобто там є низькочастотний динамік і високочастотний динамік. Тобто колонка моно. Так, стоїть акумулятор ось тут, звичайний свинцовий гелевий. Тут перетворювач напруги, тобто мікросхема живиться напругою плюс сімнадцять вольт, він працює, живлення подається, мікросхема така чуть тепленька. І е, тут є ще такий стабілізатор. Був залитий клеєм, не було видно маркування. Е, сімдесят вісім нуль вісім. Тобто вісім вольт повинно бути на виході, на виході нуль. І на виході коротке замикання. Зараз буду шукати, в чому тут коротке замикання. Вже спробував, тут маленький керамічний конденсатор стоїть, підняв, але не в ньому. Так, випаяв я стабілізатор. І бачимо, у нас ось мінус. Тестер показує коротке замикання. Відповідно, вихід стабілізатора ось також коротке замикання. Що я помітив? Тут, звичайно, по розводці не видно, що куди йде, але там у колонці є е, така платка, ось вона стоїть. Е, приймач для радіомікрофонів, для двох. Там дві антенки, проводочки. Якщо відключити, то коротке замикання зникає. Тобто зараз немає короткого замикання. Ось. Так, вийняв я прийомопередатчика. Колонка без нього працює. Зараз вона включена, не знаю, чи буде звук, бо моя Bluetooth підключена. Ні, камера відключила звук на колонку, але вона працює. Ось цього телефона, що знімаю, якраз йде Bluetooth підключення до колонки.
Що складається ця платка? У нас є операційний підсилювач по центру. Живлення якраз його вісім вольт напряму йде. Ось на цьому конденсаторі також коротке замикання. Є такий маленький перетворювач. Скоріше всього, він живить оці два е, прийомопередатчики для е, радіомікрофона, але по виходу немає короткого замикання. Тобто або щось в ланцюгах живлення, або несправний ось цей операційний підсилювач. Зняв я операційний підсилювач, але короткі замикання все ж таки залишились на місці. Шукаємо далі. Знайшов я причину несправності. Так, пробував подавати е, напругу живлення від лабораторного блоку живлення. До двох ампер доганяв, але ну, чуть було тепло в деяких місцях, але явно признаку, що щось десь сильно гріється, немає. Е, піднімав я е, мікросхему операційного підсилювача, піднімав я перетворювач напруги, піднімав я ось цю мікросхему, вона чуть сильніше грілася, ніж ця, але все ціле. Тобто короткі замикання залишалися. Почав перевіряти я керамічні ці конденсатори, в яких було коротке замикання, і ось тут біля перетворювача стояв конденсатор керамічний, ось він, і якраз він в короткому замиканні. Зараз буду пробувати вмикати, перевіряти, чи працює. Так, підключив я плату. Напруга не просаджується. Колонка світиться Power синім. Коли просаджувалась, світився червоний low. Низький рівень заряду акумулятора. Акумулятор я не заряджав. Ну, в динаміку чутно шум. Колонка працює. Перетворювач напруги також працює. три і три вольта.
Так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.